Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Мішечок з насінням.
Здається, Дада приготувала для містера Буби щось смачненьке.
Містере Бубо, я принесла вам бутерброди. Сподіваюся, вам сподобається.
А я саме зголоднів. Спасибі, Дадо. Але я не можу взяти їх просто так. Давай мінятися. Вибирай все, що забажаєш.
Ні, дякую.
Ні, я наполягаю. Якщо ми не укладемо угоду, я не зможу прийняти твої чудові бутерброди.
Гаразд, тоді я щось виберу. А що це, містере Бубо?
Обережно, з цим потрібно поводитись акуратно, Дадо.
То що там усередині, містере Бубо?
Усередині цього мішечка ціла колекція рідкісного і незвичайного насіння.
Колекція рідкісного насіння?
Так, вірно, Дадо.
А де ви взяли це насіння, містере Бубо?
Це було дуже-дуже давно. У мене був дуже незвичайний друг. Він подорожував світом і збирав насіння різних рослин. Думаю, в його сховищі було все, що можна тільки уявити. Але одного разу стався жахливий ураган, і все насіння змішалося. О, ні, моє насіння! Зате я зміг купити цей мішечок насіння за дуже гарною ціною.
Думаю, я візьму цей мішечок насіння.
Вибач, це насіння за бутерброди?
Так, я хочу розбити сад, тож насіння мені знадобиться.
Може, тебе зацікавить щось інше?
Але мені справді сподобався цей мішечок насіння.
Якщо так, то у мене немає вибору. Тримай. Але пообіцяй бути дуже обережною. Усередині є насіння рослин з прекрасними квітами і смачними фруктами, але деякі з них можуть виявитися небезпечними.
Отже, там різне насіння?
Так, давайте подивимося.
Хто ви такі? Що з вас виросте?
Дудо, насіння не стане з тобою говорити.
Я знаю, але мені так цікаво. А вам хіба не цікаво?
Мені дуже цікаво.
Так, мені теж.
І мені.
Друзі, давайте дізнаємося, що виросте з цього насіння.
Але як, Дадо?
Ми посадимо його і будемо доглядати. Коли з нього щось виросте, тоді ми дізнаємось, що це за рослини.
Чудово! Давайте почнемо прямо зараз.
Гаразд, нехай кожен вибере насіннячко, яке хоче посадити.
Я візьму це.
Насіннячко Дуди дуже велике.
Так, а ще таке різнобарвне.
Його насіннячко краще за моє. Упевнений, що з нього виросте щось незвичайне.
Отже, розійдемося по домівках і посадимо наше насіння.
Добре.
Моє насіннячко, чудове насіннячко.
Дудо, стривай хвилинку.
Що таке?
Твоє насіннячко, ти не хотів би обміняти його на моє?
Ні, дякую.
Гаразд, Дудо, тільки подивися на моє. Хіба воно не виглядає незвично?
Та ні.
Але коли воно виросте, на ньому з'явиться багато фруктів, які ти зможеш з'їсти.
Багато фруктів.
Про це я й кажу, Дудо, а твоє зернятко виросте в звичайний маленький противний бур'ян.
Не розумію, а навіщо тобі тоді мінятися, Шкоте?
Думаю, це тому
Тому?
що ти мій найкращий друг, Дудо.
Справді?
Так, тепер треба полити. Упевнений, моя рослина буде кращою за всіх.
Так, це місце ідеально підходить для мого насіння. Посаджу його в бамбуковому гаю, тоді воно точно виросте, як бамбук.
Сподіваюся, ти виростеш красивим.
Упевнений, тут написано, як його посадити. Так, потрібно просто дотримуватися всіх інструкцій.
Упевнена, що забуду його поливати. Ага, я посаджу його просто у воду. Проблему вирішено.
Терпіти не можу чекати. Це занадто довго. Треба прискорити процес. Моє геніальне добриво готове. Проведемо тест, щоб дізнатися, як воно працює. Спробуємо на цьому. Ура! Вийшло! А тепер крапнемо трохи сюди.
Цікаво, що виросте. Дочекатися не можу. Привіт, Дадо.
Привіт, друзі!
Дадо, ти знаєш, який сьогодні день?
А вже ж знаю. Сьогодні ми дізнаємося, як виросло наше насіння.
Як справи у твого Дадо?
Як справи? Навіть не знаю, як відповісти. Дивіться самі.
Це квіточка.
Але вона виглядає млявою, тобі не здається?
Трохи. Думаю, це через те, що я її часто поливала.
Отже, занадто багато води — це погано?
Це залежить від насіння. Деяким потрібно багато води, а іншим вона майже не потрібна.
Справді? А я просто кинула своє насіннячко в озеро.
Що? Ти справді це зробила?
Отакої. Де ж воно? Думаю, воно вже в океані.
А це що? Ніколи не бачив такої рослини.
О, що у тебе виросло, Булько. Так, здається. І коли воно таке виросло?
Така красива квітка.
Цікаво, як вона називається?
Це водяний гіацинт. Унікальна квітка, що росте у воді.
Моя рослина десь тут. Спробуйте її знайти.
Я бачу тільки бамбук.
Все правильно, адже я посадив ніщо інше, як... Це ж бамбук. Я посадив насіннячко тут, тому що вирішив, що в бамбуковому гаю все виросте високим. Хто ж знав, що це паросток бамбука?
Що?
Бобрику, а де твоя рослина?
Привітайтеся з моїм новим другом Шипастиком. Насіннячко, яке я посадив, виявилося кактусом.
Не можу повірити, що він вже такий великий. Чудово!
У чому твій секрет?
Спочатку я хвилювався, що він погано росте, тож я поставив його на сонце і простежив, щоб на нього дмухав вітерець. І він зненацька почав рости.
Розумно, наш бобрик недарма постійно щось читає.
Скоро на цій квітці з'явиться багато смачних фруктів.
Хто тобі це сказав?
Шкіт, ось чому я обміняв своє райдужне насіннячко на це.
Дудо, шкіт знову тебе обдурив.
Справді,
Це соняшник. Боюся, у соняшників не буває таких фруктів, як ти собі уявив, Дудо.
не буває.
Але, Дуду, у соняшників теж є дещо їстівне. Якщо подивишся всерединку, то побачиш, що там багато маленького насіння, його можна їсти. Потрібно просто зняти лушпиння, а горішок всередині дуже смачний.
Ого, отже їх усі можна з'їсти. Ура! Як чудово, чудове насіння.
Друзі, а чому ж кіт не прийшов? Де він?
Не знаю, але мені так цікаво, що виросло з райдужного насіння.
Хлопці, ви не повірите.
Пігі, пагі, що трапилося?
Сталося що-небудь? Це неймовірно. Шкіт у пастці, йому потрібна допомога.
Що?
Допоможіть! Друзі, допоможіть!
Що це таке?
Потрібно швидше допомогти Шкоту. Пінкарику, діставай ножиці. Шкоте, що тут сталося?
Насіннячко так повільно зростало, що я винайшов спеціальне добриво. Я вилив трохи на паросток, і він почав дуже швидко рости. Мій будинок! Що ж мені робити?
Не переживай, Шкоте. Ми всі допоможемо тобі привести будинок до ладу.
Справді?
То що, готові до бою? Уперед!
Такі різні рослини можуть вирости з такого маленького насіння. Адже чудово, так?
Уявна пригода.
Дуда та його друзі вирушили в похід, але, на жаль, почався дощ.
Погода жахлива, а я так чекав цього походу.
А я так хотіла побачити світлячків.
Здається, вогнище запалимо наступного разу.
Не сумуйте, друзі. Ми можемо пограти тут, незважаючи на дощ.
Ми зараз можемо у щось пограти?
А що це за гра?
Ми всі можемо пограти в уявну пригоду. Потрібно кілька гравців, які будуть по черзі розповідати одну історію.
Звучить весело. А мені щось зовсім не весело. Замість того, щоб говорити про пригоду, я краще гратиму в неї.
Шкоте, під час дощу в лісі небезпечно.
Мій фургон впорається з чим завгодно, тож за мене не хвилюйтесь.
Але дощ посилюється. Сподіваюся, він впорається.
Час вирушати в уявну пригоду. Хто хоче почати?
Я хочу.
Я. Дуже давно, одного дощового дня, майстер Чуку, відважний герой, зустрівся з лиходієм на запаморочливій кручі.
Майстер Чуку викликав лиходія на бій. Не очікуй пощади. Камінь, ножиці, папір. І в бою переміг, без сумніву, майстер Чуку.
Як я міг програти?
Переможений лиходій зістрибнув зі скелі і більше ніколи не з'являвся. А що ж було далі? Після цього ніхто більше не бачив цього лиходія. Кінець. Кінцівка погана.
А знаєте що? Злодій? Не думаю, що це був злодій.
Справді, а хто він?
Мені здається, це був найкращий дослідник у світі. Великий дослідник Дуда. Дослідник Дуда вирішив трохи поспати. Але коли він розплющив очі, то виявилося, що він у пустелі. Де я?
Дудо, біля підніжжя запаморочливої кручі немає пустелі.
А можна вигадати?
Ні, не можна.
А вже ж можна. У нашій історії може статися що завгодно.
Чудово.
Дудо, а в твоїй пустелі були принцеси?
Не було ніяких принцес.
Тоді навіщо ти туди пішов?
Ну, Дуда шукав там легендарний скарб.
Легендарний скарб?
Так, цим скарбом був особливий камінь.
Скарбом був звичайний камінь.
Ні, хлопці. Камінь, який шукав Дуда, міг бути не зовсім звичайним. Наприклад, він міг розмовляти або щось на кшталт того.
Привіт!
Камінь, що говорить, був захований десь в пустелі. Але пустеля була небезпечним місцем. Там жило багато однооких монстрів.
Одноокі монстри, потрібно їх сфотографувати.
Дуда не злякався монстрів і переміг їх.
Але коли він зустріне принцесу?
Немає тут принцеси. Це історія про пригоди.
Так, але принцеси усі історії роблять цікавішими. І справді, я думаю, було б чудово, якби Дада була принцесою. Ну вже ні, це я буду принцесою. У Дади набагато краще вийшло б. Що? Візьми слова назад, грубіяне.
Досить, друзі, не сваріться.
Друзі, давайте розповідати історію по черзі. Якщо ми будемо так перескакувати, то вона буде безладною.
Думаю, тепер твоя черга, Дадо.
Спасибі, Бобрику. Коли Дуда йшов пустелею, він випадково потрапив у хиткі піски.
Допоможіть! Допоможіть на допомогу.
Тоді нізвідки з'явився той, хто врятує Дуду.
Але хто це?
Це був ніхто інший, як Пінкарик. Я врятую тебе, не хвилюйся. Звісно, Пінкариком керувала відважна дослідниця Дада. Пінкарику за справу!
Ось як Дуда і Дада стали друзями і жили довго і щасливо. Кінець.
Ні, постривай, історія ще не закінчилася, Дадо. Ти хіба не пам'ятаєш? Я був там з вами.
Привіт, Вебере. Хочеш допомогти мені знайти камінь, що говорить?
Можеш сам його шукати, Дудо. Дадо, як справи?
Звучить весело. Давайте разом шукати цей камінь. Дружно вони живуть. Знаєш, як їх звуть?
Цікаво, що буде далі?
Давай я тобі розповім. Юні дослідники вирішили зустрітися з принцесою Булькою, найпрекраснішою принцесою у світі. Там обов'язково має бути принцеса. Так має бути. Без принцеси не буде ніякої історії. Можете представитися. Хоча ви схожі на когось із моїх знайомих.
Я відомий дослідник Дуда.
А я відважна дослідниця Дада.
А я ніхто інший, як неймовірний. Розкажіть, навіщо ви припливли у моє царство? Знаєте, ви все ж мені дуже когось нагадуєте.
Ми шукаємо камінь, що говорить.
Камінь, кажеш? Нічого собі. Принцеса Булька була здивована, адже цей камінь був у її замку.
Привіт!
Отже, скарб був у замку.
Гаразд, розкажи, що було далі. Що далі? Так. Ну, потім. Тоді в нашій історії з'являється справжній злодій.
Справжній злодій?
Так, головний лиходій серед злодіїв. Цього лиходія звали Шкіт.
Камінь принцеси Бульки тепер мій.
Дослідники намагалися захистити принцесу і її камінь, але це було непросто.
Стійте!
Допоможіть!
Віддавайте мені камінь! Віддавайте!
І в той момент майстер Чуко, відважний герой, прийшов на допомогу. Я давно шукав зустрічі з тобою, гидкий лиходій. І тоді стався найнеймовірніший бій у світі. Покажи, на що здатний.
Добре, дивись.
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір!
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір!
Камінь, ножиці, папір.
Майстер Чуко виграв!
Бути такого не може! Як я міг програти?
У королівстві Бульки знову настав мир.
Принцеса Булька подарувала своїм новим друзям на знак подяки камінь, який говорить.
Привіт! Ура, принцесі Бульці! І відтоді вони жили спокійно і щасливо.
Нічого собі, це найкраща історія, яку я чув у всьому світі.
Так, мені найбільше сподобалася та частина, в якій розповідається про принцесу. А мені та, де з'являється пінкарик.
Думаю, кожному найбільше сподобалася саме його частина історії.
Так.
А було б чудово, якби ми справді знайшли камінь, який говорить.
Не кажи дурниць, такого не буває.
Чому? Десь далеко у незвіданому лісі усіляке може бути.
А дощ закінчився.
Нічого собі. І сонечко вийшло з-за хмар.
Дивіться, там ж кіт.
Шкоте!
Більше не можу.
Привіт! Ого, це ж камінь, який говорить.
Привіт!
Це не камінь, це черепаха.
Черепаха!
Дайте поспати.
Цікаво, що сталося зі Шкотом, але доведеться дочекатися наступного разу, щоб дізнатися цю історію.